Є, супер. Хто встиг, молодець, той буде дивитись запис. Ну, почнемо, як завжди, тижневу аналітику з індекс долара. Як то кажуть, завжди довіряй своєму аналізу, завжди довіряй своєму плану, завжди довіряй. Та ми з вами розбирали індекс долара, і я все ж таки тоді говорила, що буде глибша корекція, та, і, в принципі, так воно й сталося, і, відповідно, я і до того хотіла, ми євро тримали на бай, і очікувався рух доверху, але нічого страшного, це ринок, та, от з тою нонкою запутали, і всі там говорили і писали, що то буде позитив для бакса, ну окей, нічого страшного, у будь-якому випадку встигнути перевернутися, то теж треба вміти, і змінювати думку також треба швидко, якщо на це потрібно. Ну, в принципі, тут говорити, балакати багато не потрібно, тому що у нас негативні новини вийшли для бакса в п'ятницю, та зрозуміло, що він, по-перше, він нас пробив канал, та зараз може трошки відросте, доретестить, а можливо і з поточних. Зараз давайте подивимося, що у нас. Та, ну, у нас і попередня, ну, в 12 годині ось у нас є закриття свічкою медвежої, та, в принципі, я думаю, що такого ретесту, мені так здається, прямо аж на 105,3 ось цього каналу у індексу долара не буде. Я думаю, що отут десь, ну, типу, я не впевнена, що точно не буде, та? Але, відповідно, що ось свічка в нас медвежа закрилась, я тут, можливо, об'єм набирається. Я все ж таки думаю, що індекс долара далі скоректується. Ну, я завжди вище трохи дивлюся, та? Бо ось у нас є рівень на 104,12, але якщо ми говоримо вже про цей імпульс, та, то може бути 103,86, 104,12, 103,86, але то достатньо для того, щоб, наприклад, наші валютки класно підросли і ми могли закрити плюс фунта та євро. Давайте ми ще згадаємо по D1. У нас же ж тут є ГІП, та? І чи нічого не Ні, нічого взагалі не спортиться, та просто глибша корекція у індекс долара. Ми ще зараз подивимося, що в нас по Фібоначчі показує корективний рух. Так, індекс ГІП у нас так і залишається, є праве плече, є ліве, голова. Та от навіть якщо в нас піде на індекс долара на перекриття ось цього імпульсу росту, скоректується глибше на 103,86, то в нас ГІП все одно ніяк фігура не ламається. Та? І відповідно, що все одно ріст в нас є куди ще вирости. Будемо дивитися на цей рівень на 103,86. Якщо тут у нас відіб'ється, то зрозуміло, що потенціал у нас все ж таки на ріст досить У нас ще ось у нас на 107,54. І от, будь ласка, відразу також денний рівень, а по тижню. І по тижню у нас та, і тижневий, і денний. Ну, коротше, індекс долару є ще куди вирости. Скоректуємося. І якщо будемо відбиватися від 103,86, то, відповідно, ріст на 107,54. Далі індекс долара може піти і в ріст. То наш індекс потребительських цен має бути на неділі, напевно, та? Я ще новини навіть не встигла, не подивилася. Це в нас по індекс долару. Ну, глобально нічого такого не сталося, політали трохи в п'ятницю, ну, перевернулися, десь якісь плаваючі. Ось чому там, та, якщо ви не впевнені, наприклад, там, в своїх угодах, або не хочете, та, розумієте, що у нас там в п'ятницю, перша неділя місяця нового, так, це нонфарм, то завжди якось може бути вісілуха, і теж не можемо 100% точно знати, куди там піде бакс, та, хтось сказав позитив, хтось негатив, а ринок все одно робить собі по-своєму. Та? Тому тут дуже класний момент, якщо в нас угода стоїть, ми вже стоїмо в угоді, і якщо є плюс, то кльову велику частину, 90-99% зафіксувати, там, та, якщо це новина, то можна, звісно, і класний бонус отримати, але якщо не новина і не хочеться ризикувати, особливо в п'ятницю, то краще собі закрити та спокійно за цим поспостерігати. Або ж там отой плаваючий мінус чи мінус, не боятись того мінусу, головне перед тим фіксувати. Ну і, звісно, швидко вміти перевертатися. Поїхали далі. Давайте фунта подивимося. Ну, нічого тут складного також немає. На новині, та, в нас тут вже по H4, ну, H1, окей. H1 у нас є канал, та, у нас є діапазон, де ціна ходила, відбивалась то в одному, потім від рівня підтримки знов до супротиву, та, тобто хотілося, та, звісно, хотілося там, щоб ще ціна сходила до рівня, але це був би там позитив для бакса. Окей, ми пробили рівень 1,2565, пробили, закріпились, та знову ж таки, там які ще були новини, ціна відігнала в канал, тут трохи також об'єму набрали, бачите, ми знов пробили, H1 знов. Таке часто буває, коли є оце пробиття, закріплення, хибне, та, ціна ще трохи, знову ж таки, хто там швидко перевертається, виносить стопи в цьому випадку, та, але я теж помітила, що коли вже ціна так біля рівня підтримки тримається, і зрозуміло, що вже все ж таки ціна далі хоче рости. Тут треба трохи зараз набратися терпіння. Понеділок не завжди волатильний такий день, не знаю, я думаю, що угода не така буде прям швидка, та, але все має бути good, маємо прийти до свого тейка і забрати профіт. Там ми зажималися в цьому діапазоні. Потенціал ходу ціни, зрозуміло, це як Мінімум висота каналу. Канал у нас класний, широкий, люблю ці канали, тут там 900 пунктів, та? У нас є досить сильна зона 1,2695 по H4, та, якщо зверху дивитись, ось у нас рівень, та ось тут рівень, висота трохи нижче у нас виходить, але потерпіти, то можна навіть угоду і потримати і вище. Побачимо, завжди можна, я кажу ж, завжди можна частково фіксувати, коли вже там достатньо класний плюс, який вас задовільняє, можна не обов'язково реально чекати мене. Там, якщо у вас є задовільняючий плюс, можна завжди 90% угоди закрити, хто торгує на метатрейдері, там більшою лотністю, ніж там 0,02, 0,05, та, я не знаю, виходячи з вашого депозиту. Та, то завжди можна зафіксувати, якщо вас задовільняє плюс 90%, а 10%, 5%, 15%, коли як, та, і тримати до останнього тейку. Ну, тут все дуже ясно, тут нема про що говорити, у нас є пробиття, закріплення по H1, враховуючи, що все ж таки це по годині канал більш, та, і тут у нас було пробиття новини, ми тут трохи вернулися, тут знову пробили закріплення свічки, та у нас ціна ще може походити ось тут біля рівня супротива, це теж нормально, особливо понеділок. І все ж таки вже зрозуміло, що в нас є направлення доверху. Потім у нас є підвищуючі максимуми та підвищуючі мінімуми. Ось тут у нас підвищуючі мінімуми, все класно. Ось цей останній максимум таки цими двома свічками також перебиті. Тому набрались терпіння і чекаємо угоду. Стоп, тейк поставили і все, і розраховуємо на наші профіти. Далі, по євро та сама, ну, євро трохи повільніше себе веде, і ми трошки його раніше купили, не так нижче, та могли б з кращої точки, але бачите, теж не зрозуміло, як то ринок відкриється, що після вихідних може бути, чи робить там пара ретест до самого рівня ось цього супротиву, та не завжди також зрозуміло, але, в принципі, схоже дуже з фунтом, та, що в нас є також канал, де в одному діапазоні ціна ходила. Тут просто, от якщо тут глянути, то в нас взагалі євро навіть не поверталось з каналу. Якщо фунт повернувся, ось, та, в сам канал і далі пробив, але швидше трохи думає, то євро у нас повільніше. Але та сама ситуація, є канал, є пробиття. Також ось тут ми набираємо об'єми, похід ціни, ми поставили тейк на 1,084, якщо я не помиляюсь, так? Але в принципі, ми можемо вирости і на 1,085. Ось ця зона, де куди ми можемо вирости. Да? Потенціал, зрозуміло, у нас висота. А якщо трошки набратись терпіння, потримати угоду, ну, буду супроводжувати, буду говорити, і враховуючи, який індекс долара, швидше впаде, не швидше.
Тим паче, ще раз кажу, понеділок не досить такий швидкий волатильний день. Да? Євро-єна. Вернемося. Знов перейшли в угоду, в саму євро-єну. В принципі, ми вже тут з вами відпрацьовували, чи аут-єна, та ситуація, євро-єна, аут-єна у нас була схожа ситуація. Там ми відпрацьовували висоту каналу на buy, да, дивіться, у нас тут і ретесту можна назвати часто, враховуючи там історію ринка по єні, я люблю взагалі не долар єну, а все, що там євро-єна, аут-єна, враховуючи історичні показники, коли, наприклад, бувають ось такі широкі канали по H4, я вже не раз помічала, там ми відпрацьовуємо канал, виростаємо, у нас єна взагалі любить рости постійно, та, або довго стоїть в каналі. Потім, коли йде момент ретесту, то дуже часто в таких моментах я вже бачила в історіях, коли єна заходить, якщо вам цікаво, подивіться взагалі історично, пошукайте ось такі широкі канали, єна заходить в канал, та, хто там чи стоп близько ставив, виносить по стопам, взагалі заходить в канал, ось як тут, ну, дуже типічно. Тут можна було пробувати насправді після ось цієї бичої свічки, ось цієї, ну, будь-якої з цих бичих свічок, пробувати взагалі вже тут нижче заходити. Та, це трошки ризиково, краще завжди, коли в нас ціна заходить над рівнем, та, супротиву знов пробили, відпрацювати висоту, тому має в нас все теж тут відпрацювати досить непогано, та? Але, в принципі, ось ці свічки нам також дають, ну, це агресивніше, але я люблю агресивно заходити, бо це завжди така більш краща точка. Та ось тут агресивно вже, коли в нас інструмент не йде до рівня підтримки, та от то інша історія, то ми могли б і нижче скоректуватися, та нижче піти на корекцію, або вже там дивитися по 162,6, якщо б відбивалася якась також поглинаюча бича, можна було б і звідси купляти. Але часто, коли ми доходимо до середини каналу, якось тут, та, і вже є бичі свічки, то, в принципі, можна пробувати і з цих моментах заходити, але до п'ятниці ризикувати ніколи не хочеться в п'ятницю. Хочеться, тим паче свята на носі були, відпочити трохи від ринку. Та? І тепер я думаю, що ми знову ж таки відпрацюємо мінімум висоту, а там далі будемо бачити, або частково фіксувати і підтягувати, наприклад, тейк, та? Вище трохи, або зафіксуємо повністю угоду. Подивимося, що нам ринок дасть і покаже. Це євро-єна. Давайте подивимося з вами ще. Давайте глянемо золото. По золоту, по золоту. Золото, зараз я тут все почищу і проаналізуємо його взагалі з нуля.
Значить, золото. Золото в нас ось тут відбилось, та ми трошки пошортили. Да, бажано, звісно, бажано було б H4 також, та, у нас є ось діапазон, де золото ходить зараз від 23,48, 23, 22,83 в цьому діапазоні. Якщо ми проб'ємо, ну це так консервативно, консервативно, але з поточних тут заходити не варто взагалі. А якщо ми проб'ємо 23,48 по H4 і закріплення буде свічки, то я думаю, що ми підемо знову ж таки на хаї. 24, 27, ну зрозуміло, давайте нижче будемо дивитись там потенціал, висоту зараз розглянемо, що вона дасть, який то буде. Так, по золоту треба нам почекати пробиття ось цього канала. І можна заходити в угоду. По-перше, на бай воно буде зручніше, приємніше. Так, бачите, якраз висота, то закриття ось цих тіней, та і можливість все ж таки йти на перебиття хаїв. Та перший тейк у нас може бути 23,98. Ось тільки нам треба пробити 23,48 закріплення H4 бичої свічки, та, і заходити, там, ну, подивимося, що нам, які тут тіні намалюють, де стоп поставити. 23,98 перший тейк може бути 24,27, але тут головне не спішити, з золотом треба почекати. Ну, я думаю, що там і по сріблу буде дуже схожа ситуація. Ну так, 61,8 фібо скоректувалося, глибока корекція. Зараз я це все повидаляю, хвильку. Та сама ситуація, дуже схожа по золоту. Якщо ми ось так проведемо, та, по H4 трендову, воно неозброєним оком видно, та, ми пробили, було б дуже. От по сріблу мені більше подобається ситуація, ніж по золоту. Давайте разом подумаємо. Ні, по золоту все ж таки те, що я хочу, я хочу пробиття 23,48. Мені особисто буде так комфортніше. По сріблу, по-перше, у нас да, аж 4, у нас дві бичих свічки, досить впевнених. Да? Пробиття ось цього корекційного низхідного, локально низхідного тренду. Ось, та, дуже класно. Ось пробиття, дві свічки, 8 годин ростемо. Я би дуже хотіла все ж таки, щоб якщо дасть ринок можливість відретестити трохи та впасти, то можна пробувати. Стоп ми поставимо десь все ж таки ось за ці тіні, якщо нижче впадемо. І та, я б хотіла б срібло тримати абсолютно десь першу 29, а то і навіть вище. Давайте подивимося старші таймфрейми. Та день у нас вже як виріс сьогоднішній, ну клас.
Супер. Дуже класно могла бути угода. Зараз подивимося, що в нас тут. А що місяць показує по сріблу? Ну так. Перша 29 і 2. Якщо брати місяць, то наступна ціль може бути абсолютно спокійна. 30. Так, сюди срібло на 30, 77 прийде. Треба тільки терпіння і почекати. Так, значить, що ми з вами? В ідеалі було б класно, що все ж таки був ретест ось цієї трендової і купляти був би коротший стоп. Взагалі було б супер, якщо б нам дала можливість відретестити. Якщо не дасть можливість відретестити, то консервативніше було б також, отут схоже вже як з золотом, але мені більше подобається локально, що низхідний, класне пробиття, дві впевнених бичих свічки, третя ростуща свіча бича, класно. Пробиваємо 27,64, закріплюємося. І що? І погнали також на buy. Ну, тут прям комфортно купити срібло і золото, того, що в нас і золото, і срібло по корекції Фібоначчі. Я тільки вже не пам'ятаю, до куди я натягувала. Але так, значить, все правильно. Ось у нас імпульс, початок. Та ось тут зона 61,8, як зазвичай дві зони у нас бувають таких досить сильних корекційних, 38,2 буває, ціна відбивається. Та якщо глибша корекція, то 61,8. Ми тут бачимо, що у нас срібло, але золото там так само скоректувалося по Фібоначчі 61,8, класно відбилось, все. Зараз у нас наша робота – це набратись терпіння і поспостерігати. Або ми ретестимо і заходимо в buy взагалі з коротким класним стопом, або ж чекаємо пробиття 27,64 і також заходимо на buy. Це золото, срібло, там зайти конкретно на buy набагато приємніше, ніж там на корекцію. Але на корекцію на золоті ми теж непогано. Що там нафта? Мене за нафту багато питають, але я її зараз взагалі не люблю. Не подобається. Глобально я за ріст, але локально ми теж сходили на досить таку глибоку корекцію. Ми прийшли зараз, та, пам'ятаєте, у нас ось тут був висхідний трикутник. Артем класно давав угоду, я пам'ятаю, я давала угоду, ось тут у нас висхідний трикутник був, і це досить сильна зараз зона buy. Давайте глянемо, що в нас тут. Ну так, треба чекати, треба чекати. Я би чекала, я би чекала. Як закриється сьогоднішній день? Та? Я би хотіла все ж таки вийти і закріпитися або сьогодні більше півтілом, або завтра прям подивитись там аж 4. Та, у нас 83,55, хочеться закріплення по нафті ось тут зверху, та свічок. Давайте глянемо по H4, що у нас тут. Ну так.
Треба дивитися. У нас може бути ось тут рівень. Треба почекати. По нафті поки не треба спішити. Та, а там по D1. Та, не можу зараз я поки аналізувати, от прям, тому що треба почекати сьогоднішній день і може зробить канал, та, може зробити. То будемо чекати пробиття рівня супротиву. Або чекаємо, по-перше, закриття сьогоднішнього. Тобто зараз заходити з поточних по нафті не раджу. Ну, типу, та, тут був такий гіп, і вже мені писали, я говорила, що все ж таки в нас ціна сходить, я думала тільки на 81,78, тому оце зона покупок, та, бо в нас сильне було відбиття відразу тут на ріст, і ми знову ж таки, якщо подивитись уважно, це є рівень денний, ось ціна у нас тут відбивалась, так, ось. І от прям рівнесенько, прям ось звідси видно, як пішов ріст, і ось так само ми відбились. Тому взагалі я за ріст нафти, глобально за ріст. Мою думку так ніхто поки не змінить. В1, давайте глянемо. Так, і тижневий також. Та, треба почекати сьогоднішній день, почекати і подивитись, як треба закріпитись вище 83,55, тоді вже все ж таки можна пробувати та купляти нафту. Ну і зрозуміло, у нас ось тут у нас буде потенціал для тейку, перший тейк, наприклад, там, другий тейк. Ось у нас рівень, наступний рівень, так? Якщо брати денний, є куди, взагалі є куди, я взагалі до 100, думаю, нафта виросте. Тому треба почекати. Якщо по нафті, то нам потрібно все ж таки подивитись сьогоднішній день і що буде відбуватись над рівнем 83,55. Так, ну давайте ще подивимося, ми фунта євро подивилися. Давайте франка ще глянемо. Дуже там також цікава була ситуація по франку. В нас, значить, ми відпрацювали цей канал на бай та виріс франк на 0,92 200, те, що ми говорили ще раніше по денному рівні, ось він підріс. Ось у нас був денний рівень 0,92 200, відпрацював. Пішов на корекцію. Так, зараз, якщо подивитись, таке невеличке полотно прапорця малює. Тому все ж таки Потрібно почекати пробиття і закріплення, ну бажано все ж таки H4 медвежу свічку та під оцим прапорцем, оце таке полотно, ось тут закріплення медвежої, пробиття цього рівня, закріплення ось тут свічки. І перший тейк, де може бути, це 0,8946, та наступне можна супроводжувати. Ну, звісно, в ідеалі було б класно повністю цей імпульс та росту закрити. І це буде, могла бути Давайте зараз подивимося Фібоначчі, що у нас тут показує. Якщо ми візьмемо от звідси, та, значить, дивіться, є куди коректуватися. Якщо ми беремо початок росту звідси, зона 6, бачите, ми зараз знаходимося прямо на 38,2, тому нам обов'язково, тобто це зона, де ми можемо або відбитися і десь вирости до 23,6, до 23,6, таке можливо. І звідси, якщо будемо відбиватись, то це ще може бути кращою точкою на sell, так? Але краще всього, якщо оце полотно прапорця в нас, та, пробити його, і тоді дійсно можна тримати ось на 0,8946 глибшу корекцію, ось до цієї зони 61,8 Фібо. Абсолютно можливо. Просто я дивлюся, що поки що ми ось в цьому діапазоні ходимо, М30, якщо взяти, в одному діапазоні ось тут зажимається в нас ціна, так? Ми можемо спокійно, абсолютно ще вирости до 23,6, 0,91, 0,5. Це може бути ретест цього каналу H4, та і звідси ціна відіб'ється і піде на глибшу корекцію. Але якщо нам ринок дасть можливість ось з цих поточних зайти, ну, в плані того, що ми проб'ємо, та оцю, тільки по H4 обов'язково треба дивитися, пробиття ось цієї такої діагоналі, і тут закріпитися, та, то ми заходимо і торгуємо sell, глибшу корекцію на 0,8946. Давайте ще Канаду глянемо. Канада, Канада, Канада. Ну, дивіться. Канада, денний рівень, я бачу ось поки от таку ситуацію. Так? Низхідний, але це денний рівень. Низхідний трикутничок. Поки що ціна, ось треба спостерігати, у нас тут є, ось, бачите, максимум понижується, тут таке хибне було пробиття, взагалі та H4, коротше, маємо з вами почекати, щоб пробився рівень 1,36 51, ще раз тут було хибне пробиття, як проб'є закріплення, а якщо ще денна свічка закріпиться під низом, то взагалі буде фантастично супер.
Треба чекати, обов'язково чекати, так? То в нас просто Канада може повернутися знову ж таки оцей, це тільки пробити і закріпитись, бажано денний, бо виходить, що в нас Канада знов повернеться ось цей канал, де була, так? І ось тут, ну це теж враховуючи, що в нас індекс долара піде на глибшу корекцію. Ось, ну так. Що в нас тут? Є куди ще індексу долару впасти. Ну, Канад це прям багато, треба почекати. Почекати, якщо проб'є, закріпиться аж 4, то може не таку всю висоту, так? А хоча б от перекриття з коротшим стопом, та? Якщо тут у нас десь буде пробиття і закріплення, ну, клас, навіть угода на 600 пунктів, та? На перекриття ось цього імпульсу було б дуже прекрасно. Типу, можна буде пошортити які франки. Ще раз чекаємо. Ось це більше півтіла, ми закріпилися. Ось тут, та, трохи знову вернулися. І от зараз тестить будемо біля рівня підтримки. Як тільки проб'ємо, закріпимо ще одною свічкою, та ось тут, то це буде більш консервативний варіант шортити Канаду. Тому будемо пробувати, треба набратися терпіння і поспостерігати. Просто в нас вже є угода, не треба нагружати депозит. Якщо вже його так і нагрузити, то тоді консервативно і почекати, щоб відпрацювання більш було і для нас комфортним і впевненішим, і ринок, щоб нам цю можливість дав. Тому, в принципі, от бачите, там в п'ятницю якісь дні ми не торгували, мало було угод протягом неділі, тому що було багато новин, зрозуміло, індекс долара довго зажимався, флетив ніяк не міг, та, і все одно нас трохи повиносило. А потім раз, і після новинного фону, і індекс долара йде на корекцію, локальний фунт євро нам також дає можливість зайти, поторгувати. Ось це якраз момент про те, що ринок одну неділю може менше давати угод, та, а наступну неділю може дати класну кількість угод і відпрацювати. Тому саме головне не кількість, а якість і класні приємні профіти. А стопи і мінуси ми завжди зможемо зловити, якщо ми нерозумні і нетерплячі. Тому нам треба все підходити з розумом і потерпіти. Ринок зараз реально дає можливість на багато пар. Ми роздивилися срібло, золото, та розібрали франк, чекаємо пробиття, канадця, чекаємо пробиття, фунт в роботі, євро в роботі, євро, єна в роботі, та все. Тепер набрались терпіння і чекаємо. Тому гарного нам профітного тижня, краще, ніж минуле. Я думаю, що все буде гаразд, все вийде. Тому працюємо. Гарного вам тижня. До побачення.
До побачення. Дякую, Женя.
Будь ласка.